Друзі, ми продовжуємо далі «Файний ранок». Українці нині є найбільш чисельною групою серед закордонних студентів у Польщі. І сьогодні більше дізнаємося про те, як живеться українським студентам у Польщі.
Саме так до нас завітала в гості Тетяна Гарматій, студентка польського вищого навчального закладу. Ти вже довший, довший час там навчаєшся, тож доброго ранку, вітаємо тебе.
Сьогодні розкаже, якого саме, так?
І поговоримо саме про твоє навчання в Польщі. Сьогодні взагалі в нас тема подорожі, як і протягом всього тижня, так і хочу також, звісно, впродовж нашого інтерв'ю запитати тебе про традиції цієї країни, але все-таки повернемося до навчання. Як тобі там навчається?
Е, ну, спершу я скажу, що я навчаюся е, ну, подібно до Мирослави е, на журналістиці, але в мене журналістика включає не тільки журналістику, а ще й маркетинг.
Угу. Тобто поєднання таких двох фахів.
Тобто, так, двох. Е, тобто, ну,
Як університет називається, скільки навчаєшся в ньому?
навчаюся два роки.
Угу.
Я не знаю, як сказати, УІТМ, але е, Університет інформації і технологій в Жешові.
А яке це саме місто?
Жешув.
Ага.
Жешув,
Угу.
Так, це по-українськи сказати.
це, так, це можна сказати, вже так в прикордонній зоні з Україною.
Так, так, так. Це досить близько, тому я дуже часто приїжджаю на Україну.
Угу.
Можна кожного дня їздити собі.
Так, так.
Дивися, там ж поїзд їде у Перемишль, інтер...
Інтерсіті. До, до, ні, до Перемишля, так, а
до
Угу.
потім вже добираюся.
Перемишля, а там пішки можна. Ми за здоровий спосіб життя. <laughs>
Як взагалі вирішила вступити саме до Польщі? Це, можливо, батьки наполягали, друзі, чи сама вирішила, це твоє рішення?
Спершу, після одинадцятого класу, то я планувала в Польщу, але щось не вийшло, якось було страшно, ну, маленька була.
Угу.
А потім повчилася в економічному Тернопільському і щось зрозуміла, що це все ж...
Угу. Що там не злилося?
<laughs> щось це було не моє. Ну,
Угу.
Угу.
і вирішила щось таке змінити.
Але так, я знаю, що в економічному ти вчилася на зовсім іншій спеціальності. Це була економіка і управління, так, а от вже у Польщу ти поїхала здобувати, власне, фах журналіста.
Так, так, ну, це ясно.
От в чому, в чому таке
Угу.
Ну, я з
поєднання?
Розбіжність.
дитинства себе відчувала якось не до економіки. У мене мама бухгалтер, і так всі в ту сторону, і так я думаю, ну, може, і я піду туди, може, мені також піде, але...
Угу. Ага.
І також, звісно, от мені дуже цікаво стосовно того, що будеш працювати там на телебаченні, чи, можливо, десь до нас?
Які є перспективи, маючи там диплом, отримавши його, там працювати?
Якщо ти активний, якщо ти наполегливий, то є багато, великі перспективи. Тобто можна навіть в моєму місті, Жешові, там є багато, так як наше місто Тернопіль є маленьке, але в нас є, ну,
Угу.
Угу.
Достатня кількість телеканалів і взагалі журналісти так
журналістика досить розвинута, так.
А ти в якій саме сфері?
цінуються.
Тележ... Телебачення, тележурналістика чи радіо?
Це в мене більше інтернет-журналістика, тобто, але я також маю такі предмети, як відеоварштат, радіо з обробку дзвінку, і це все то таке.
Угу, угу. Таню, дуже часто в Тернополі нарікають на те, що е, інтернет-видання, вони є недостовірними, дуже часто там можна побачити джинсу і подібного роду е, Створення фактів, що стосовно інтернет-видань в Польщі?
Угу. Ну, що я можу сказати?
Чи...
Інтернет-видання, тобто вони є від різних, наприклад, я зараз проходжу практику в ес ка Радіо.
Угу.
Тобто я наразі проходжу практику в більше інтернетному відділі, тобто пишу тексти туди. Ну так, ми мусимо перевіряти кожну інформацію, якщо це пов'язано щось з поліцією, то дзвонимо безпосередньо на поліцію і запитуємось, і так якби доводимо до правди ту,
Угу.
Угу.
той факт, який ми дізналися. Ну,
А якщо говорити загалом про країну Польщу, що тобі найбільше подобається в цій країні?
чесно, я їхала до Польщі і боялася, що ось, всі кажуть, що поляки наші так нас не люблять, ой-ой-ой-ой, не знаю.
Mm.
Але тут фу, дуже-дуже гарно ставили.
Як сприймають тебе там викладачі поль... і польські студенти?
Е, направду, то трошечки польські студенти нас чуть-чуть недолюблюють. Ну, принаймні, моя група нас дуже любить.
Угу.
Але трошки недолюблюють через те, що е, мер міста робить дуже багато для українських студентів.
Угу.
Великі знижки на проїзд. Взагалі хотів минулого літа так зробити безкоштовно лише для українських студентів.
Зробити безкоштовно. Так? Ні. Нічого собі. Це пан українець і мер.
<laughs> Ні-ні-ні, власне, поляк. І всі україн... ну, польські студенти стали там бастувати і так далі.
Угу. Бо ви маєте якусь прерогативу над ними.
Так.
Я думаю, що це дівчата.
Угу.
Просто вони відчувають конкуренцію, бо наші дівчата найчарівніші взагалі в світі. То так.
А, я думаю, дуже цікаво нашим телеглядачам, які би, можливо, також хотіли вступити до Польщі, а, якогось польського університету, як, власне, проходить вступна кампанія, а, як проходила ця процедура?
Трішки відрізняється вступна кампанія від, ну, державних університетів від приватних.
Угу.
Тобто, якщо це державний університет Ягеллонський в Кракові, то це буде ем, проходитись, ну, проводитись якісь такі екзамени, це буде польська мова. Ну, до кожного вузу має бути польська мова, це ясно.
Так, різ... Угу.
Але якщо це вже буде державний університет, то там треба буде також підбирати, там, який фах такий.
Угу. Стосовно мови, там викладають польською, звісно, мовою, так?
Ясно, <laughs> так.
Як тобі, е, як довго ти вчила польську, чи легко тобі було?
Власне, я здецидувала це дуже швидко.
Угу.
Тобто я мала місяць до поступлення, я не знала польської, я її не вчила. Ну, я її вчила, але місяць до, до навчання.
Але так як мер дуже любить українців, то він зробив так, щоб і українською викладали там.
Так, <laughs> то можна так.
А знаєш, от Тетяна, от дуже цікаво почути нам у прямому ефірі, а саме таке привітання на польській для наших телеглядачів, адже ти навчаєшся в Польщі на журналістиці, щось таке для наших файноранківців, таке з побажанням.
Ранкове побажання.
Боже, я ж стидаюсь.
От, от уяви, що ти на польському телебаченні, але не забувай про корені, звідки ти родом, так, і якесь привітання для ем, файного ранку.
Ой, це треба щось подумати.
Можна подивитися от туди в камеру, от відчуй першу частинку слави телеведучого.
Е, так, боже, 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 боже.
Там пано так, честь, честь, колего, ви там...
Witam serdecznie, nazywam się Тетяна Гарматій, jestem z Tarnopola i życzę wszystkim, nie wiem, haha.
Дуже так кокетливо.
<laughs> Класно, класно, класно.
Гарно. Тетяно, ще цікавить, скільки коштує навчання в університеті?
Навчання коштує, це, звісно ж, залежить від міста.
Так.
Тобто, якщо це Краків, це ясно, що вже.
Зокрема, зокрема, говоримо про твоє місто, де ти
Моє місто є досить бюджетним, тому що все ж таки багато привілегій для українців.
Угу.
<laughs> Так, це, це правда. І, наприклад, моє навчання – це на місяць чотириста дев'яносто сім злотих, отак, майже п'ятсот злотих в місяць, ну, плюс проживання і так далі.
Угу. А є державні місця? Тобто стипендія ще цікавить?
Стипендію, тобто, знову ж таки, є, ділиться на два типи. Стипендію можна отримати соціальну,
Так.
Угу.
якщо ти є, маєш польське коріння, тобто маєш карту поляка.
Угу.
І там стипендія вже ділиться там і тисячу злотих, і трошки менше, ну це вже від доходів батьків.
Угу.
<clears throat> Далі, якщо ти не маєш таких привілегій і не маєш коренів польських, то можеш старатися на стипендію таку, наукову.
Угу.
Угу. А ти вже дізнавалася, де ціниться польський диплом журналіста? Тільки в Польщі чи, можливо, в інших країнах також?
Ні, в інших країнах також.
Європейського Союзу?
Так, так.
Тільки Європейського Союзу. І в Україні. Ми ж європейська країна.
Класно. Тетяно, знаю, що ти живеш на квартирі, так?
Так.
Але цікаво дізнатися, який стан гуртожитків там, можливо, порівняти з українськими, з тернопільськими.
Е, і так, в мого університету є три гуртожитки, тобто безпосередньо в самому місті Жешув. Е, в нас є корпус за містом в Кельнарові, там також є е, один гуртожиток і в Тичині є один гуртожиток. Власне, найгарніший гуртожиток – це в Кельнарові, через те, що Кельнарова то є таке середмі... передмістя, таке село, можна сказати.
Угу.
Так, але воно є дуже гарне і там на... найкращий, власне, гуртожиток.
Там трьохкімнатні гуртожитки, спа-процедури, так?
Власне, там, там, ну, не спа-процедури без цього всього, але є.
Ну, до, до, доволі, доволі небюджетненько там, так.
Так, так, там дуже.
Але це все безкоштовно для студентів.
Е, ні, все ж таки це платно, але це дешевше все ж
Це...
Ніж.
таки, ніж квартира.
Угу.
Угу.
Скажи, борщ чи готуєш у Польщі? <laughs> Наш.
Чесно, для поляків, власне, мушу приготувати для своєї співмешканки, бо вона дуже хоче попробувати скуштувати.
Для поляків, для наших. Ага. А з якого вона місця?
Е, вона живе зараз, зараз е, під Жешувом, але місто я зараз не згадаю.
Угу. Але вона любить наш український <laughs> борщ?
Так, і цукерки, вона все любить. Все ж, все, що я привожу, вона все любить.
Безвідмовно, так, безвідказно.
Так, так.
Дуже цікаво дізнатися, скільки студентів з України або з Тернополя в твоєму університеті, якщо так говорити.
Mm.
Ну, менше, ніж поляків, це, це ясно.
Угу.
В мене в групі все ж таки, хоча м- раніше було багато, більше, наприклад, в групах було більше м- українців, ніж поляків, але зараз все ж таки не знаю, з чим це пов'язано, але менше українців.
Угу. Ладно, ще дай мені можливість одне, будь, будь ласка, запитання. Просто для мене особисто цікаво. Давай проведемо паралелі. Ось в мене дисципліни, я назву, які в мене були так орієнтовно, або, можливо, ті, які мені найбільше запам'яталися.
Ну-ну.
Аналітична журналістика, постановка голосу, журналістський етикет, міжнародна журналістика.
Ну, схоже.
Які дисципліни ти можеш згадати?
Є схоже, е, було е, е, зараз, ну, як я казала, радіо з обробкою дзвінку, е, відеоварштат,
Ну, це... Е, куди нам йти?
Джвень?
дзвінку, звуку, радіо і обробка звуку, так.
А, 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 о.
Е, відеоварштат, тобто вчимося там обробляти відео і так
Так, це
Так.
далі.
знаємо.
Е, соціологія інтернету, ну так як я більше інтернет, психологія інтернету, е, також був маркетинг і ще е, з голосом теж було.
Угу. Так.
Ми такі різні вправи робили, ну це подібне.
Угу. Так, до речі, тоді стосовно вправ, стосовно практичної, практичного боку освіти, яка там відбувається, чи там більше теорії, чи практика?
Угу. Власне, стосовно, наприклад, оцього відео того самого, то так, в нас є студія, щось наподобі цієї, і так, ми пробуємо знімати різні репортажі і так далі.
Чи поєднують? Так. Угу.
Мені Влад, до речі, допомагав.
Угу.
<laughs> Так.
Дуже, будь ласка, дуже, будь ласка, приходьте ще до нас <laughs> у файний ранок. Розкажи ще, ну, звісно, ти вже довший час, ну, два роки – це, знову ж таки, немало часу, проведеного там, про якісь цікаві локації в Польщі, бо, наприклад, от впродовж всього ефіру ми говоримо про Польщу. Що варто побачити в Польщі, якщо поїхати туди на вікенд?
Ну, як на мене, це варто їхати все ж таки в більш знані міста, так як Краків.
Угу.
Краків – це є, ну, для всіх нас відоме таке туристичне місто. Варшава також є дуже гарна, вона велика, там за один день, я була там один день, то не встигла я все, ні,
Не обійдеш. Угу.
Встигла все обійти.
не обійдеш. Е, також Вроцлав гарний, можна поїхати ближче до німецького кордону, е, там ще ці...
Угу. Яку суму приблизно потрібно мати в гаманці, щоб почуватися, ну, я не буду казати вільно, там, шикувати по ресторанах, але отак, щоб ти відпочив на вихідних? Наприклад, з Тернополя, якщо їхати.
На вихідний.
На вихідні. Так, у Врот, у Варшаву. Їдемо в столицю Польщі, так.
У Варшаву, добре, у столицю. Тобто, ну, Інтерсіті спочатку, щоб перетнути кордон без проблем.
Так. Це триста гривень, як, як здається.
Я сьогодні купувала, бо я сьогодні вже їду, триста вісімдесят.
А, вже триста вісімдесят.
триста вісімдесят, так, так.
Ми говорили про, про подорожчання, так?
Власне, далі відразу є потяг до Варшави.
Угу.
Ну, то він десь буде коштувати, ну, для мене, як для студента, то п'ятдесят відсотків знижки, але для вас, ну, то вже буде так біля сімдесят злотих десь так.
Угу.
Угу. Ну, загалом в п'ятсот злотих можна вкластися з ночівлею.
Туди і назад, з ночівлею.
п'ятсот двадцять п'ять злотих. <laughs> Ні, тисячу злотих треба мати.
Ні. Тисячу в Варшаву все ж таки так.
Тисячу злотих. Це Варшава, ви не їдете вже в Жешув.
Угу.
Так.
А ось якщо заходиш в кафе, ресторан якийсь такий е, середнього класу, е, наскільки скільки треба мати в гаманці, щоб наїстися так? Поснідати давай.
Е, поснідати. Тобто, ну так, відносно страви, великі порції в
Угу.
Угу.
Польщі, дуже великі. Е, так, так, так.
Поляки люблять попоїсти.
Часом вони і самі того не можуть здужати, так що. <laughs> Це таке. Е, і так, ну приблизно то до сорока злотих, тридцять шість, тридцять чотири, якась одна страва. Тобто однієї страви досить буде достатньо.
Угу.
Угу.
Тому
Ясненько, зрозуміло. Ми хочемо тобі подякувати за те, що знайшла змогу зайти до нас в гості і розповіла про навчання в Польщі, про цікаві локації цієї країни, як Польща. І знаєш, от у нас є рубрика, називається «Слово дня», і ми впродовж, власне, вже двох місяців так вивчаємо польську мову. І знаєш, як буде по-польськи добре?
добре.
Добре.
<laughs> Так, сьогодні дізнаємося в наступній рубриці «Слово дня», як реально і е, грамотно говорити польською.